Усіх вітаю з новим днем, з гарним настроєм. Дай Боже, щоб так і було. Я візьму зараз ніж і все-таки зріжу матусі щавель отой покоцаний, що шкіднички його з'їли, таточко он понацепляв у волоський горіх. А тоді чому він чорніє всередині? Я шуткую, сьогодні гарний настрій, тому що сонечко до сих пір у нас тепло, в обід взагалі жарко. І я взяла ще секатор, вона войлочну вишеньки, не знаю, що з нею робити, говорить, вона дуже стала розкидиста. Ну, тому що ми її зрізали. Гілочки дуже часто на цій вишні хворіють. От це моніліоз або борошниста роса, я не знаю, весь час щось на неї нападає. Ну, швидше за все, це моніліоз, тому що гілки повністю висихають. Не просто листячко там е, борошнистою росою береться або в якусь крапинку, там чорну плямистість. Ні, гілки висихають повністю до корня і потрібно їх вирізати. І завжди ми вирізаємо, і залишається одна-дві гілки. І все, ягідок зовсім мало. Я свою вже прибрала, в мене також росла. Матуся не може з нею попрощатися. Наскільки їй подобається ця соковита, майже без смаку ягода. Воно гілочка і обліплені всі гілочки цією ягідкою. Так, вони смачні, прикольні, я б сказала, прикольні, більше, ніж смачні. І хворобливий кущик весь час хворіє, обробляємо постійно, друзі, що б ми не обробляли, ми завжди різними препаратами відразу проходимося все. І виноградники, абрикоса, і войлочна вишенька, чорна смородина, агруси, тобто яблуньки татко з пульверизатора з видовжувачем також обробляє повністю. Тобто препарати завжди беремо і завжди проводимо обробку, але вишня все одно хворіє і повністю пропадає. І от зараз вона в цьому році саме так розрослася, що матуся говорить, так ми ж завжди зрізали, що не потрібно зрізати? Ні. Войлочна вишня – це звичайний кущ, просто ми її прибирали із-за хвороб. І тепер вона говорить, а що ж вона така розкидиста, така велика, щось їй не подобається. І я їй запропонувала прибрати старі гілочки, можливо, якісь бокові, тобто сформувати, щоб він більш компактний був, і все. Ну і щавель треба прибрати, тому що я матусі вже два дня обіцяю, весь час забуваю. І от сьогодні погода прекрасна вже декілька днів, і я зараз трошки попораюся, поки вона там в будиночку їсти готує.
Щавлик, тебе прибирати чи не прибирати? Що ти оце весь в дирочку, як решету? О, яка погода. Оце дощики пройшли. Сонце, це така грибна погода. Саме час по грибочки йти. Ой, а ми зараз разом з слимаками тут <laughs> позрізаємо. Петюнь, ти гуляти ще не просишся? Вон тепер шиферинки дирочка сяє, так і соблазняє туди вийти півнику. <laughs> Та він, якщо захоче, він ту дирку й шукати не буде. Він літає через ці паркани, навіть і лапами не цепляється, перелітає повністю. Вон гуляє, гарна погода, тепла-тепла. От що дивно, у неї слимаків немає, а от якийсь жучок, ну мені сказали, вони із землі вилазять і поїдають оце так наш щавлик. Зараз я красиво тут її зроблю. Ну, вона не буде пересівати. От петрушку вона завжди пересіває, хоча багаторічна, можна її не чіпати. І петрушку буде по весні заново насіннячко купувати, сіяти, а ту викопає, прибере по весні. Так. А щавель вона залишає, він відростає знову. Єдине, що дуже погано вилазить, я думаю, тут або вимокає, бо в неї спуски, тут стоїть вода. І їй приходиться де-не-де ямочки робити і досівати. Тобто щавель у неї багаторічний, вона його не прибира повністю, але обов'язково досіває, щоб рядочки не пустували. От зараз дивлюся, листя гниле, щавель гнилий, він уже вимокає. Ну ви бачили таке? Уже вимокає. Тут там уже й вигнуто. А, жучки еті, зелені гусенички маленькі. Ви зрозуміли, хто їсть? Багато-багато насипалось гусениці. Зараз я вам покажу. Покажу оцих маленьких, що... Що ж? Зараз я покажу вам. Подивіться, скільки гусениці. Оце все зелененька, маленька, оце гусінь. Дивіться, що робиться. А ми думаємо, який шкідничок вилазить з землі, поїдає наш щавель. А тут а, черв'яків море. Море, де он, де воно заховалося. Весь щавель в черв'яках. Ну, таке, як гусенички. Так що ніякий це не жук із землі вилазить. Це просто розмножилась гусінь. Один раз проходиться актарою, нічого не буде.
Ма, як добре, що ти йдеш. Іди глянь, що робиться в твоєму щавлеві. Я й знайшла шкідників, їх повно. Ми ж думали з друзями, що якийсь жучок вилазить з землі і роб...
А воно що?
Дивися. Як... Я думаю, ти побачиш без очків. Повно, повно, ось, диви, диви, он лазять.
Ух ти. Ох, кошмар.
Ти бачиш? І ну, кругом, де я не торкнувся, да, і вони оце лазять.
М. Представляєш?
Це актарою проходиться і гусіні не буде. Наступний рік, ма, вони яйця оце виложать, в тебе щавель не ростиме.
О, зараза яка.
Актарою прийдеться по весні проходиться, коли бачиш, що це починають під'їдати. Оце ж зараз тряхну, зріжу, а там їх он повно валяється.
Кошмар.
Да.
Отака зараза, гусінь, ага.
Гусінь зелена, ма. Як ото в капусті, да?
Ну, на все напада, ну это ж кошмар.
Да. <laughs> Ой. Так що я виріжу щавель, і то білокрилки повно, і обкакунькала, сажа прям чорна на листках.
Яка зараза. Гарна біла яка.
Моя секатор ось принесло.
А що ти хочеш показати?
Е, і ще один. Я сформую ж тобі войлочну вишню, бо і сухе там їй не подобається, що розкидисте.
Да, це ж надо. Ти оце старе вирізати, а,
Да, да, молоденьке залишу і трошки прорідити.
а буде на молодому. Буде на молодому що.
Ходім, я покажу тобі, як я посадила гібіскус. Ма, я викопала лілію, поділила на дві частинки, красиво, ровно розсадила, як тепер гарно.
А на що лілія, як мене та жовта є, не стільки її надо.
Ні, розсадила, викопала отой кущ, що ти говорила не трогати.
Ага.
Ти говорила, сади гібіскус біля тієї ємності, а біля керії не потрібно, бо там кущі лілії. А я їх викопала, посадила, тому що так буде красивіше. Кущ це назавжди, і його вже не пересадиш. Бач, як гарно тепер.
А це де ти, що ти таке це посадила?
Оце ж гібіскус рожевий.
Це ти принесла?
Да, он рядом він стоїть, цвіте у тебе.
А ото лілія жовта.
Я не знаю, то твоя лілія.
Ну це ти розсадила?
Да.
М.
І он же ж.
А вон он де.
Вони ж, зрозуміла, роз...
Ну, тільки, а, ні, оце ж кущ.
Так він же ж і отут ріс, ось оце і ото, і отут ріс.
Ну да. Ну, вона красива ця жовта, вона мені нравиться.
Да. Ну, я викопала, а їх дві половини розпалося.
А це яким цвіте?
Розовий, таке саме, оже ж гібіскус, ма.
А, отаке, тільки розове.
От якщо б да, ти запам'ятала назву, ти б зрозуміла, про що я. Одинакові вони.
В общем, буде що поливати весною.
<laughs> Да, все, ма, це вже востаннє достатньо, тому що й правда, роботи дуже багато.
Буде що поливати. Буде що поливати.
А можливо, не буде влітку спеки вже наступного року. Як ти думаєш, ма?
Спека може і буде, а що дощів не було, ото біда.
Да.
Отак. Зараз досадю часник і піду варити гарбузову кашу.
О, в мене також гарбуз смачний є, сусідочка поділилася.
Так треба гарбуз в мене здоровий, я тож начну, треба його.
Ну, даси ж мені, хай я свій не буду ще різати.
Ну, я весь тобі не отдам, я ж
Та, він мені не потрібен.
Люба хороший гарбуз, великий хороший.
Угу. Ну, от бачите, знову я щавель не зрізала. От як мені розірватися? Якщо я себе буду показувати, це менш буде цікавіше, ніж матусю. Я це точно знаю і впевнена, що на матусю набагато цікавіше дивитися, або якщо ми разом. А якщо я зараз присяду і буду там в щавлі розповідати монотонно, вирізати півгодини. Матуся ж як метеор, вона туди-сюди камеру тіліпаєш, і воно цікаво, весело. Не встигаєш пережувати ту інформацію.
Так.
Нехай згніє той щавель, пішла я знімати матусин часник. <laughs> Як вона саджає. Ну, вона сама тут це зробить, друзі. Тут поміч точно не потрібна. Я все одно трошки по-інакшому зроблю. І буде некрасивий квадратик. А вона хоче, щоб просто було ідеально. Ну що, продовжуємо висаджувати часничок. <laughs> Я не можу.
Зараз посадю, та підемо кашу варити.
Да, ще й кашу варитиму. Я зрозуміла, що з рання до рання проводжу весь час у батьків. У мене до сих пір не висаджені рослинки. <laughs> Я не прибрала на городі, хотіла ще помідорки зібрати.
Оце з помідорами теж, я не знаю, сьогодні часник е- зірвати всю гудину і помідори зірвати, вибрати хороші в сарай.
Ма, що ти думаєш, морози будеш? Вони такі класні там.
Ну, к- класні, що вони лопаються і вже ж погодиш, ти бачиш які.
А ти оставиш мені два рядочка будьоновки, я сама тоді приберу.
Та вона там не, не гоже, дрібне.
Ма, ну остав мені, будь ласка, ну ти садила, а я доглядала.
Ну, померзнуть, померзнуть і все.
І що страшного станеться, якщо вони померзнуть? Я що, не приберу?
Ну там же ж помідор в сараї лежить, від мене довго лежить. Як померзнуть, вони погніють.
А ну вони ж, може, не погніють ще якийсь час. Може, до грудня така погода стоятиме без морозів.
Це сьогодні вже.
Я ж не просю всі там, а тільки два рядочка маленьких.
Ну, мені взагалі, я Собі вирвала всю вчора і Саші дала трошки.
Ні, ну ти собі нарви все одно. Порядочок на городі вона і там наведе, тому що вона садила і вона не заспокоїться, поки не приведе там все в порядок. Ой, я наступила на граблі, та ще наступила ось отак, друзі. П'яткою щас би як шваркнула мене під затильник. А тій весело, яко, якщо комусь боляче, вона дуже хохоче.
Я представила, як ти на граблі і тобі по потилиці дало.
А навіщо ти таке уявляєш? От поясни мені, будь ласка.
Ти ж кажеш,
Ну і що, в мене був синяк під глазом чи ні?
на граблі наступила.
Що ти там собі науявляла? Скаже, шваркнула під затильник, а на, а на глазу ви, виліз синяк. Воно завжди в лівий дало, а на правому посиніло чомусь. <laughs> Ну, оце отак ми садимо часничок. Ма, нічого ти не додавала, перекопала і все, да?
Навозу ж її трошки попілу було.
А вона додає попел, навоз, коров'ячий, да, ма?
Я навозу. Ну, сусідки брала в люди.
Да, коров'ячий.
Коров'ячий, свинячий чи який.
Розсипала. Та ні, свинячий ні, не коров'ячий, свинячий вонючий. <laughs> Свинячий те що, ніхто не буде ним користуватися, це коров'ячий. От, і зверху посипала, перекопала, розпушила добренько, потикала і все. Часничок висаджений.
Ой,
Вона зараз носом клюне, от тоді ми похохочем, отомстимо їй, щоб вона не уявляла там, що попало. Ох і погода, ма, нічого не хочеться робити.
гарна погода.
Просто або погуляти десь в лісі, як гарно, коли сонечко, від дерев тінь падає, яка краса! Це відпочиває все, і душа, і тіло. Приходиш з ліса, просто якийсь сонний, спати їсти, спати хочеться і їсти, все.
Представ, як зараз красиво в лісі оце.
Давай щас віддихнеш, як часник поси, по той, і на такси, там, де ми гуляли. І Аня хоче, і Аня з нами піде. Вона казала, ма, якщо я сьогодні раніше з роботи приїду, давай в ліс ходимо. І ми на таксі, він підвезе під ліс, ми пройдемось до Березового гаю і відразу на таксі приїдемо назад, туди і обратно. А йти там недалеко. Там столик гарний. Ну все, я пішла щавель доріжу, піду поїм, ти часник закінчуй, курочкам вправляйся.
Жані треба сказати, вона зараз Я думаю, вона ляже або.
Ну, значить, разом з'їздимо. Ходити, я знаю, що далеко ти не ходиш. Там е, ну, відстань дуже маленька до Березового гаю. Дві минуточки і відразу ми заходимо в Берізки. Там поряд з Берізовим гаєм сосновий молодняк, дуже красиво, де ми з тобою парасольки, пам'ятаєш, гриби не знали, шляпи такі великі.
Там і терен, мабуть, ж є.
Терен є обов'язково.
І терну на вареники.
Обязательно терну нашматаємо. І,
Якщо він є цей.
ну, терен можна в інше місце поїхати, ну там собаки розвелися. Я боюся заходити, бо вони гавкають. І я не знаю, щоб вони нас не тронули. Прогуляємося трошки. Ну, матуся довго ногами не може йти, отак прямо якусь відстань подолати, тому що коліна, вона потім ніч не спить. Ножки в неї дуже болять. І це так, якщо в ліс ідемо, то ми з краєчку походили і на такси назад додому. Це називається просто вигуляла трошки матусю на природі. Все. Щоб попут... помандрувати, погуляти, десь походити, ні, такого не вийде, тому що вона потім мучатиметься. Так, ну, ладно, нехай вона закінчує своїм часничком. Ладно, щавель я й сама швиденько зріжу. Все-таки матусю, я думаю, цікавіше знімати. Не знімати, а переглядати. Бо знімати мені взагалі не весело, це стояти зараз без діла і е, тримати цю камеру. Все ручками, без перчаток. Там є жіночки такі вперті-вперті, п'ять рочків мені. Кожного разу одягайте перчатки, одягайте перчатки, бережіть ручки. Друзі, ну мені ж набридло. Я ж уже ж по-нормальному й пояснювала. І ну вже як роблю, так і роблю. Ну так мені подобається, так мені зручніше. Більше не писатиму.
Без кінця тривога, мені погано.
Тривога, да, маю. Учора Харків, жах якийсь був. І всю ніч повідомлення приходять, і наше селище також летить і летить.
Тривога, ракети летять, а ми висаджуємо город. Ми садимо часник, сподіваємося на щось краще. Мріємо, що наступної весни не буде вже війни, і ми будемо спокійно мешкати, займатися своїми улюбленими справами під тихим, спокійним і мирним небом. Що всі будуть щасливі і не буде оцього горя і пролиття крові.
Чи комашка, чи капустянка.
Вже щось знайшло.
Чи капустянка на цю не похожа, чи комашка.
Ма, ну то точно ворог, його треба давити.
Це роздавилась.
Молодець.
Ще треба піти Вітіного хоч трошки посадити.
Обов'язково. А де ти хочеш посадити?
Ти можеш отут.
А, там, да, диви, яка гарна гряночка. Там буде чотири рядочка. Тільки шиферинками відміть, щоб ми знали, що то дядь Вітя. Так, оце тьоті Наді, Люби і Віті. Три сорта чесночка. Дядь Вітя – це молодшенький брат, самий наймолодшенький матусин братик із міста Самар. Я все називаю Новомосковськ, а поміняли на Самар. А мені люди пишуть: Ірочка, забувай Новомосковськ. Тепер місто називається Самар.
Оце так називаю.
Да, Самар. А я чую, тьоть Наташа, Самар, Самар. А я думаю, що за Самар, де вона була? А вона про своє місто розповідає. От. І у нього часник класнючий, коли наш уже сухенький, бадилля повністю висиха, чорніє, ми збираємо, у нього товстелезний, зелений. Ну там же набагато тепліше в Самарі. Там же ж південна сторона, звісно, там літо справжнє весь час. Я ж уже розповідала, коли ми тільки садимо розсаду на городі, вони вже збирають помідорчики, полуничку, огірки у них уже вовсю ростуть. <laughs> А ми тільки розсаду на Харківщині садимо, бо в нас дуже прохолодно довго. От. І оце вона хоче і братикова часничка посадити трошки. Обов'язково у нього класний. Але в цьому році у нас часничок весь пожовк, ми його просто спалили там під навісом. Дуже жарко було, мабуть, аномальна жара, взагалі такого не було.
Навряд ли, я все свій караван В гаражі лежать.
Ну да, ну там же тіньоч так і тут.
А в люди теж, чи в підвалі теж сказала, що попадають.
Ну, значить, грибок якийсь вразив, ма.
Попадають ці чорті, що воно.
І от Ніночка поділилася, прислала нам часничок, і все одно де-не-де трошки є жовтеньке. Хоча людина ж зберігає правильно. Да, я думаю, можливо, це не жара, тому що е, все життя зберігаємо під кришею там, і все було гаразд. А в цьому році пропало.
Конечно.
Ну, це значить, вразило якийсь грибок або дощик якийсь пройшовся.
Ну, в мене давно вже воно.
Поливати це також не через полив, це стопроцентно, бо часник глибоко знаходиться, а вона зверху там два рази заліто трошки щось. Ой, яка краса, треба.
Так, зараз піду ще Вітя на город.
Угу. Друзі, зустрінемося іншим разом, тому що відео буде, мабуть, двохчасове вже. Подивимося на Вітін часник, на часник младшенького, молодшого брата. От. Щавель довирізаємо та і вишеньку також
Так, треба ж ще хвіртки перегородити його.
обріжемо.
Красиві ложки.
Дуже красивий. Ну, бачите, вона щаслива, сама зробить, сама ходить, потім радується, не може намилуватись на свою роботу. Нібито рушничок якийсь український вишила, отак радується та милується цьому городу. <laughs> Все, мої хороші. Гарної вам погоди, такої сонячної, теплої. Будемо насолоджуватися на нашою улюбленою осінь. Я сподіваюся, що осінь уже всі, усім сподобалася, всі полюбили. От. Ну і головне, щоб тільки було тихе і захищене небо. І Божої благодаті, і янгола-охоронця нашим захисничкам на передовій. Пока-пока.